От купили ви собі останню версію MacBook на проці ем три або взагалі Artline Overlord пі дев'яносто дев'ять за чотирнадцять тисяч доларів і думаєте, що ось він суперкомп'ютер. А якщо я вам скажу, що справжній суперкомп'ютер коштує понад п'ятсот мільйонів доларів і займає цілий поверх. На ньому можна запустити хоч мільйон кіберпанків водночас, а його кулери, якщо і видадуть хоч якийсь звук, то лише від нудьги. Проте суперкомп'ютер придумали не для забавок, а для серйозної наукової роботи. Або щоб наблизити повстання машин. Ви любите ризикувати, тому зробили собі каву Коретто. Мене звати Аліна, це канал GigaCloud About, а це означає, що далі буде дуже цікаво. На світанку комп'ютеробудування, це були п'ятдесяті роки минулого століття, певно, чи не кожну електронно обчислювальну машину вважали супер, бо не було з чим порівнювати. Допоки у тисяча дев'ятсот сімдесят шостому році не з'явився Cray один, спроєктований Сеймуром Креєм. По суті, це був величезний системний блок з процесором, який складався із майже ста сорока п'яти тисяч мікросхем. Cray один виконував до ста вісімдесяти мільйонів операцій на секунду, і оце вже дійсно було супер-пупер. Крім того, Cray один одним з перших почав працювати як з скалярними обчисленнями, так і з векторними. І якщо спростити, то коли машина займається скалярними обчисленнями, вона працює з окремими числами, додає їх, множить тощо. У векторних обчисленнях виконуються операції з наборами чисел або ж векторами у тривимірному просторі, тобто коли є величина та напрямок або ж кут. З векторними обчисленнями складні арифметичні розрахунки займають значно менше часу. Чи не єдиний мінус Cray один, він дуже сильно нагрівався під час роботи, тому для нього розробили спеціальну систему охолодження на рідкому фреоні. Проте тепла було стільки, що поряд із ним можна було зігрітися. Цим і користувалися взимку працівники Cray Research. Тож не такий це вже був і мінус, виходить. Першою компанією, яка придбала Cray один, став Національний центр атмосферних досліджень США, який займався дослідженнями з метеорології та кліматології. За супер П К та жорсткі диски до нього вони заплатили майже дев'ять мільйонів доларів. Натомість ви можете абсолютно безкоштовно підписатися на наш канал GigaCloud About та вліпити вподобайку цьому відео. Продуктивність комп'ютерів як звичайних, так і супер оцінюють у флопсах, або ж кількість операцій над числами з рухомою комою на секунду. Для вимірювання потужностей суперкомп'ютерів спочатку використовували мегафлопси. Це кількість мільйонів операцій на секунду.
Потім гігафлопси. Після них були терафлопси. З дві тисячі восьмого року петафлопси. Це вже кількість мільйонів мільярдів обчислень на секунду. І наразі є суперкомп'ютери, потужність яких вимірюють у екзафлопсах. Тобто, скільки саме мільярд мільярдів операцій може зробити П К на секунду. Візуально це цифра з вісімнадцятьма нулями після одиниці. Продуктивність Cray один була сто тридцять три мегафлопси. Другої моделі, яка вийшла тисяча дев'ятсот вісімдесят п'ятого року, вже один і дев'ять гігафлопси. Для порівняння, продуктивність консолі Sega Dreamcast тисяча дев'ятсот дев'яносто восьмого року, тобто через тринадцять років, була трохи меншою – один і чотири гігафлопси. З більш актуальних прикладів продуктивність iPhone чотирнадцять Pro два терафлопси, майже така сама, як у PlayStation чотири, що вийшла десять років тому. Її продуктивність дорівнювала один і вісім терафлопсам. А яка продуктивність у вашого комп'ютера? Напишіть у коментарях. Отже, ваш П К – це як мотоцикл, а суперкомп'ютер – як швидкісний поїзд. Бо звичайний комп'ютер працює на одному процесорі, тому операції він виконує послідовно, step by step. Гортати інтернет-сторінки, друкувати, грати, монтувати – це завдання, з якими він легко впорається. Натомість суперкомп'ютер має купу процесорів, тому і купу завдань він може виконувати одночасно. І те, що ігровий комп'ютер оброблятиме тиждень, суперкомп'ютер зможе вирахувати за день, бо його головна місія – зробити максимум обчислень за мінімум часу. З якою метою? Суперкомп'ютери використовують у фармакології, щоб створити нові ліки. Для цього машина моделює молекулярну динаміку. Інша галузь, де суперкомп'ютер знайшов своє покликання, це нафтогазова. Супер П К прискорюють обробку складних сейсмічних даних, що дозволяє геологам швидше знаходити нафту з меншими витратами та з кращими показниками успіху. З суперкомп'ютером можна змоделювати, як поширюватиметься вірус, зокрема коронавірус, чи спрогнозувати та зробити симуляцію природних катастроф. Або ж, що зараз, на жаль, дуже актуально, показати наслідки ядерної війни, як це зробили дослідники з некомерційної організації Future of Life Institute. Вердикт суперкомп'ютера – неважливо, хто перший запустить ядерну ракету – Росія чи США, бо буде удар у відповідь. Тож півпланети все одно вимре від голоду. Отже, суперкомп'ютери не просто щось там роблять з гігантськими числами. Вони моделюють реальність, тобто прораховують усі можливі варіанти розвитку подій та роблять прогнози, як той доктор Стрендж.
Стрендж, чого зависнув?
І багато їх існує?
Чотирнадцять мільйонів шістсот п'ять.
З тисяча дев'ятсот дев'яносто третього року існує рейтинг суперкомп'ютерів топ п'ятсот. Він оновлюється двічі на рік. До дві тисячі другого року в ньому не було жодного суперкомп'ютера з Китаю. Проте вже з червня дві тисячі тринадцятого китайські суперкомп'ютери посідали перші місця, а ще згодом їх стало більше, ніж американських, як от у червні дві тисячі вісімнадцятого. Тоді вийшло двісті шість проти ста двадцяти чотирьох. Але станом на листопад двадцять третього року це співвідношення змінилося. США має сто шістдесят один суперкомп'ютер у топі, Китай сто чотири. На третій сходинці Німеччина, в неї тридцять шість машин, у Японії тридцять дві, у Франції двадцять три, України в цьому рейтингу немає. На першому місці топа американський суперкомп'ютер Frontier потужністю одна ціла сто дев'яносто чотири тисячних екзафлопси. Він складається з дев'яти тисяч чотириста восьми вузлів, у кожному з яких є один центральний процесор. шістдесятичотирьох'ядерний ей ем ді EPYC Milan із частотою два гігагерци, а також чотири графічні прискорювачі ей ем ді Instinct ем ай двісті п'ятдесят ікс. Всього в ньому використовується дев'ять і два петабайти оперативної пам'яті та сімсот п'ятдесят три петабайти постійної. Frontier складається з сімдесяти чотирьох окремих стійок вагою понад три і шість тонни кожна. Вони з'єднані між собою кабелями завдовжки сто сорок чотири кілометри. Система охолодження щохвилини прокачує понад двадцять дві тисячі літрів води. Наразі Frontier єдиний, хто подолав позначку в один екзафлопс. Але є нюанс. Цей суперкомп'ютер розробили у американській національній лабораторії Oak Ridge. І як розповідав програмний директор Джастін Віт, у жовтні дві тисячі двадцять другого машина глючила чи не кожні кілька годин, чого не могли зрозуміти. На другому місці у топ п'ятсот теж американський супер ПК Aurora з продуктивністю п'ятсот вісімдесят п'ять петафлопс. Але це лише частина системи. Надалі Aurora матиме продуктивність понад два екзафлопси. В основі цього ПК процесори Intel Xeon сі пі ю Max дев'яносто чотири сімдесят і прискорювачі Intel Data Center Max. На третьому місці ще один американець Eagle від Microsoft. Він має продуктивність п'ятсот шістдесят один петафлопси. Але суперкомп'ютер – це не лише монолітна система. Це може бути локальна мережа звичайних комп'ютерів, як, наприклад, це реалізовано у волонтерському проєкті Folding at Home. Пік його потужностей припав на дві тисячі двадцятий рік, коли у світі вирував коронавірус. Тоді координатори проєкту хотіли дізнатися, як вірус потрапляє у людську клітину. Тож вони закликали всіх охочих пожертвувати певний відсоток від потужності свого П К, доєднавшись до спільної справи. Для цього треба було лише завантажити спеціальне програмне забезпечення.
Як заявляли у Folding at Home, у проєкті взяли участь понад мільйон користувачів-волонтерів. Сукупно вони видали максимальну потужність у два і чотири екзафлопс. Але топ п'ятсот не враховує такі системи-трансформери, бо вони зараз можуть показувати одну потужність, а вже за секунду іншу. Ніхто не відправляє своїх шпигунів до країн та компаній з їхніми серверними, щоб ті, переступаючи лазери та ховаючись від камер спостереження, самотужки дізнавалися потрібні характеристики. Учасники рейтингу роблять це добровільно, надсилаючи дані укладачам топу. Це я до того, що навряд в рейтингу є суперкомп'ютери військового або якогось іншого секретного призначення. Тим більше, що зараз у світі тривають не лише ядерні перегони, а й суперкомп'ютерні. Наприклад, у Китаї вже заявили, що хочуть збільшити об'єм своїх потужностей з двохсот до трьохсот екзафлопсів до дві тисячі двадцять п'ятого року. За підрахунками аналітиків, один юань, який інвестують в обчислювальні потужності, приносить три-чотири юані. Це по-перше. По-друге, Китай розуміє, що чим далі, тим більше компаній застосовуватимуть штучний інтелект, а для його роботи потрібні і хмарні обчислення, і великі потужності. Тож сукупне збільшення екзафлопсів відбуватиметься в межах національної стратегії щодо збереження конкурентоспроможності у галузі високих технологій. Так, вже є й такі стратегії, а ми все ще жартуємо про айтівців. Вже зрозуміло, що надалі продуктивність суперкомп'ютерів розганятимуть до космічних показників. Можливо, машини займатимуть менше місця та споживатимуть більше енергії. Але головне питання, які саме завдання їм доручатимуть, і доволі неочікуване, чи не стануть суперкомп'ютери вже за кілька років чимось на кшталт PlayStation один. Річ у тім, що нещодавно у Google заявили, що створили взагалі надпотужний квантовий комп'ютер, який може за шість і сім секунд вирішити завдання, на яке суперкомп'ютер Frontier витратив би сорок сім років. А як це можливо та що таке квантові комп'ютери, я розповім у наступних випусках.